друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі, у нас доброго ранку, незважаючи на обставини, на події, то що... Але вночі спали, слава Богу, ми спокійно. В Дніпрі вчора всі знають то, що відбулося, дуже-дуже страшно. Це все у голові, просто даже тяжко вмістити. Люди йшли на роботу в центрі міста, просто влучила ракета в С Т О, там дуже багато машин, теж десь, мабуть, п'ятдесят машин теж роз-, розбомбили. Просто падала ракета, всі відео це бачили. Люди є загиблі, було чотири, ну на цей час я не дивилась. Це дуже страшно і соболезновання всім сім'ям, велике горе. І дивишся вчора, що це в одному місті, другому, в третьому відбувається. Страшно, просто страшно. Ми вчора із дитиною по українській мові писали, треба було міста написати з великої літери, в другий клас. І там були міста Луцьк, Дніпро, там іще якесь було, Львів. І в мене зразу асоціація, я пишу ці міста, Дніпро, і зразу ракета, да, влучила в Дніпро. Було там ще Вишгород, я там, це ж два дні назад і Вишгород ракета влучила. А потім пишемо Львів, і в Львів ракета влучила чотири дня чи, чи п'ять десь приблизно назад, коли з Тернополем. Тобто всі міста бомблять, у нас вже асоціація, страшні асоціації. А, друзі, прогуляла я Рубічку, а телефон забула. І угадайте, де був телефон? Він був біля воріт. Я мусорники виносила. Він випав. Мені повезло, що тут. <laughs> Так що з телефонами треба обережно. Що, красавиця, ця дівчинка, лабрадорша, коли була маленька і десь два-три роки вона дуже тянула. Ну, настільки тянула, невозможно було її вигулювати. А зараз, ти знає, ви знаєте, удовольствие з нею гуляти. Вона не тягне, чи вона, бачите, це з віком поняла. Да, доця, хоч мама часто її не вигулює, бо в нас велика територія, вона хорошо нагулюється з дівчатами в доганялки. Ай, ну довольна, нагладила. Ну і других дівчаток теж треба буде прогулювати. Стільки радощів. Люблять вони гуляти, ці красотульки. Да, хороші. Красотульки. Кому собачки піднімають настрій, напишіть.
Я не знаю, як, як не коти б, не собаки, як ми тут спасалися. Ну, квітами, може б, спасалися в цьому Запоріжжі. Да. Красотуліки. Замазура Франя. Вчора їй глазки витирала, мила і знову зараз буду мити глазочки. Що ви не вмиваєтеся? Щось вони так трошечки як такі нечисті. Може, інфекція чи що, і, і кішки теж я глазки зараз промиваю. Красотуліки. Дуже добра погода, шість градусів, плюс шість градусів. Це класно. З однієї сторони просто так тепло, ну, чудова погода. Ну, а з другої сторони мороз теж треба, щоб шкідники, всякі шкідливі бактерії загинули. Так що морозик теж треба. Ну, щоб недовго. Ай, хорошо, водички попила, класно. Давай, мама, ще корми мене. Да, тютюля, самая добрая собака в мире. Всі собаки добрі, скажи, но я это ж вообще. Як таку собаку придумали без агресії? Як таких придумали? Хай би і людей таких вивели. <laughs> Да, людей без агресії, як лабрадорів. Да, таку сказочну породу вивели. Треба, щоб люди брали приклади у таких лабрадорів. Тоді і життя було б просто супер. Був би рай на землі, якщо б люди були б такі, як лабрадори. А ви задумайтесь, лабрадор в сто, там, може, в тисячу раз добріше, ніж люди. Деякі, не всі, а деякі. У кого є лабрадор, той знає. Да. Сама доброта. Вечный ребенок. Да, вечный ребенок даже в старости. Да. Сладкие мои. Сладкие мои. Красавица. Вчора дивилася в новинах. Бувають, підтягуються відео. Собачку, овчарку оставили, ну, убігали і люди, може, оставили собачку і спасли. Боже, ми це все показували, як воно в вікно, бідна та овчарочка, як вона потім цілувала, обнімала тих спасателей наших. Це вообще неймовірно просто. Я стараюсь не дивитися відео, но все равно ж попадаються, все равно ж на эти, що ти нажмеш. Це реальність. Побольше доброты. Побольше доброты в вашей жизни, дорогие друзья. А смотрите, что творит. М? Вы смотрите, скажу, я добрая. Что ты на меня наскакиваешь? Каны корса ты, вредная. Завидуешь. Меня прогуляли, и тебя прогуляют. Обязательно. Ну, кане корсо вечером я прогуливаю обычно. Бо це собака така у нас, дуже міцна. Як потягнеш <laughs> разом з нею, <laughs> поїде.
Да, красотулики. Замазуры, пошли умываться. Умываться уже утро, он сколько часов? Десятый час, а вы не умытые до сих пор, да? Угу. Щічки, розові щічки. Красивые. Клубничка наша укорінилася. Але подивіться, я її на вулицю винесла вчора, бо тут уже вона що нам собирається клубнику давати? Грудень, друге грудня, он тут уже квіточки, клубничка хоче <laughs> цвісти. І ось і, і друга. Це ж надо. Эй, собаки. Ну, тут у нас сейчас порядки. Франя, порядки сейчас свои наведешь, да? Ну, конечно, конечно. Доброго дня, дорогі друзі! Хотіла поділитися. У мене сьогодні сюрприз. Я отримала ось таку посилочку. Посилочку я отримала з Дніпра від блогер Наталка Садок Дніпро. Я дивлюся з захопленням цей канал, там дуже багато квіточок, рослинок. Мені подобається цей канал, що там таке різноманіття, це там такі рослини, що навіть я й не знала, що таке може бути, що такі вони цікаві, інтересні. Я мріяла про ясколку. <laughs> Ви не повірите, вже багато років і ніде я не бачила на базарах, ніде в магазинах. Ось, ось вона. Ось ясколка. Це гвоздичка, я бачу. Дуже мені подобається гвоздика периста. Мабуть, оце лютики. Ні, це ромашка. Я бачу, це, мабуть, ромашечка. Теж. Мені ще положила Наталочка іриси. Іриси жовті, і іриси такі блакитні з білим. Класні. Я ще напишу, бо це не все. Я можу забути, це я по пам'яті, треба подивитися. Ось, бачите, ого, такий кущик хороший, прям дебелий. Огромная посылочка, и я заплатила всего-навсего двести гривен. Это вообще, ну, це не ціна, самі розумієте. А оце я не знаю, як називається, оце така красива. У нас ростуть отакі білі квіточки на балки, по-моєму, десь я їх бачила. Дуже такі милі, гарні квіточки. Я буду зараз садити ці маленькі діточки, ці гарнюленькі. Зараз буду копати, садити, ще поки погода нормальна, ще дозволяє. Дивіться, скільки тут всякого класного. Там і тут іще лютики є. Ось, дай Бог, щоб прижилося все. Дуже багато і таке коріння дебеле бачу. Так, оце щось дуже цікаве. Щас я. Це іриси, я бачу по. Так, це іриси. Так що будемо саджати, дорогі друзі. Отаке у мене такі подаруночки. Дуже класні, я це дуже люблю.
Підписуйтеся на канал Наталка Садок Дніпро. Я приложу ссылочку, там теж оставлю. Там просто неймовірні квіточки, рослинки. Всі відео можна подивитися, можна, я думаю, написати Наташі і купувати. Так що всім чудового настрою. А настрій вже чудовий, бо я отримала такі класні. Це взагалі моя мечта, я правда говорю. У мене якась була мечта ненормальна. Я не могла ніде побачити на базарі цю ясколку. Садила я сіменами, нічого не виростало. Так що це таке буває, такі приємні дуже моменти, <laughs> коли так получилося, що я написала, я захотіла, написала, Наташенька ответила і вислала. Так що, слава Богу, я дуже-дуже задоволена. Дуже-дуже. Дивіться, отаку я розору викопала. І тут зараз буду садити наші рослиночки. Фосфорно-калійне добриво внесла. І в кінці буду обов'язково корнівінчиком теж проливати, водичці розбавляти. От, отут наші будуть часи рісики. І ясколочка теж. Ну, зараз я подивлюся, як буде краще, і посажу. Я дуже довольна. Це вообще, це, що я мечтала, оці, а, скажімо, вони як коврик, оці рослинки. І а іриси в мене не було, ну я собі так думала, ну, на слідуючий рік вже буду шукати іриси, бо в мене ні одного іриса нема. А, на вулиці тільки є. А, у нас там фіолетові такі іриси. Дивіться, скільки сорок, їх може десяток сороки полетіли. О, боже, <laughs> вибухи були час назад, два вибуха було. Але ми садимо. Ксюшка проситься на малювання, говорить, давай пропустимо сьогодні, вівторок пропустимо. Ні, мама, хочу на малювання. Так що я швиденько сажу красоту. І Наталочці дуже-дуже я благодарна. Дякую, Наташенька. Прям, я правда, я дуже-дуже задоволена. Дуже-дуже. Голос такий, бо я трошки втомилася. <laughs> А так все просто супер. Супер-супер. І дивіться, тут я посадила, мабуть, це чи лютики, чи ромашечка. Наташа, будь ласка, мене трошки переправ. І зараз підемо, покажемо, де я посадила ясколку, гвоздичку перисту, іриси. Я не знаю, які. Ось, зараз я покажу. Ось у нас алісум біля троянди. Ну, я так посадила, потім розсажу, щоб дивитися, наблюдати. Тут моя ясколка. <laughs> Я навіть так закрила від собачульок. Тут, ну це ірис, я не знаю, чи жовті, чи голубі з білим.
І ось це теж, це лютики чи не лютики. В общем, Наташенька, ти мене все поісправляй. Оце гвоздичка, це зрозуміло. І біля гортензії, зараз я покажу, де ще іриси. Зараз підемо, я покажу. Так. Ось, а тут, ось тут іриси. Я посадила один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Так що я задоволена. Головне, щоб все росло, корнівінчиком з водичкою розбавила і пролила добре. А зараз у нас буде омлетик із салатиком. Насадилась я довольна, уставша, але супер за один раз все покопала, все зробила. І ще хочу, думаю, якщо опілками я присиплю трошечки, ну так, щоб рослинки були, виглядували, да? І опілочками я прошлий раз теж свої рослинки так укутувала, потім все це збирала. І Наталочка, може хтось скаже, можна це робити чи не треба ліпше. Щойно-щойно посадила. Ну, я думаю, так, щоб їм тепленько було, опілочками якби так укрию. Так що всім доброго вечора. Я така рада, уставши, але дуже довольна, що багато чого зробила і за один день, саме головне. Хай з Божою поміччю ростуть рослиночки. Вон рыбки красивые, объемные. Угу. Покажи медальку свою. Медальку покажи. Золотая медаль.
Ну, тут кофійок, чайок. Які собачки гарні. А який телевізор вообще супер. Це ж треба. Ця даже красота гарна. А ёлочка. Клас. Да. Лошадка. Українські мотиви. Козачок. Перше грудня у нас, друзі. Доброго раночку. Перший день зими, поздравляю. Ну, погода плюс шість градусів. А відчувається, як, мабуть, плюс сім, плюс вісім теплий вітер. І це не може не радувати. Просто чудова погодка, дарить добрий настрій. З самого рання дівчатка вийшла оця красуня. Не хоче ніяк відходити. Ну, і мама через силу його витягує. І каже, класно. М'ячком не скажи, не граємося. Я елітних кровей, м'ячками не граюсь, а Рубі грається, лабрадори вони не можуть без м'ячиків. Дивлюсь на свою це на Нарію, Еріку, Ерік. Я розумію, що ці рослинки для листопада. В грудні не знаю, як вони себе будуть вести, поки що мило їх, поки що не до морозів будуть такі гарнюся. Потім, звісно, будуть вони в'янути і будуть гнилити, будуть морози. Але рослинки потім весною знову відновлюються і будуть гарнути знову. У нас така земля вогка і грибочків. Скільки грибочків я знаходжу. Дивіться, ось грибочок ось тут. Один. Видно, на піньочки я зірвала другий. <laughs> Ну, якщо б вони съедобні, збирала би гриби. І ще хочу вам показати то, що я й думала. Чорнобривці, які самі насіялися. А сойка он там бачу. Насіялися чорнобривці самі. Я сіяла їх раненько восени, потім вони літом, дивіться, ще насіялися, розквітли. Ну, таку силу не повну, ну оцей саме нормально. А оці якби не в повну силу чорнобривці, ну саме як експеримент, ну, по-другому разочку. Так що газанія, каже, теж у людей сама насівається, квітне і така краса. А, але от дивіться, трояндочки вже відходять. Ну, видно, що потихеньку так уже. Ну, все одно, це що перше грудня і троянди цвіли, ну, а, <laughs> мабуть, рідкість. Напишіть, рідкість чи не рідкість, чи це нормально, чи це норма. І дивлюся, що неділю що назад моя, а, ось дивіться, оця шалковіця була гарнюня в жовтих шатах, листочки вже упали. Ось, все, вже вона без листочків. І тепер хорошо видно, як ми її восени обрізали, бачите? Так ми її обрізали, такі стовбур товстий, і скільки порослі. Це, виходить, за весна, літо, такі гілки товсті сформувалися, виросли. І дивіться, оце їх не було. Ну, шелковиця, вона взагалі невмируща. Скільки порослі коріння від неї теж у кого є, ви знаєте. Вона дуже дає таку гарну поросль. Лавандочки дуже радують. У мене ще біля забора, ось там лавандочка цвіте. Ну, не так рясно, але є такі фіолетові суцвіття бускові. Ось, і також гвоздичка, я говорила. Даже, о, ось, ось, ось. Ось така краса гвоздички. Дві гвоздички і ще он бутони. Ну, не знаю, мабуть, розкриється навряд ли, але все рівно класно. Гвоздику дуже люблю, яка вона корисна. Вранці, каже, дуже добре брати е, трошечки і як розкусувати, і так, ну, як знаєте, як таблеточку а, в роті держати, і вона і для серця, і для нервової системи, но будемо пробувати. Я так уже неділю пробувала, але воно <laughs> треба на постійній основі це робити. Тоді, мабуть, буде користь. Ну, я надіюсь. З, з тим, в зв'язку з війною, серце болить інколи, інколи болить, ну, частіше, ніж раніше. Тому це я про цю гвоздику прочитала і, ну, хочу попробувати завжди з нею, скажімо так, прокидатися, пити кофе, потім гвоздику закидувати і з нею е, якісь там десять хвилин. Хочу такий експеримент провести. Допоможе, вона не допоможе, но все рівно треба таблетки з собою <laughs> носити, бо такий у нас час. Такий час, що ми не, не винні в цьому. Нервова система у всіх різна, хтось як броньований автомобіль, йому все по... А кому ні, хто-то до серця. Ну, ми не можемо, ми не роботи. Ну, вчитися треба, бути більш стійкіше до якихось психологічних навантажень. І ми це робимо. Ну, скажімо так, нас змусили бути витривалими. І ми, ми з Божою поміччю проходимо ці іспити, іспитання війною. Молимося за мир, надіємося, що вона закінчиться, дай Боже. А якщо Вже всі моляться, я не знаю вже. Ну, головне, головне, ну, не останавливаться на українській мові. Ось вона закінчиться, бо війни, вони завжди закінчувалися, і вона обов'язково закінчиться. Тянуть комусь вигідно, люди добрі, комусь вигідно, ви знаєте, хто це, кому вигідно, хто якісь прибутки від цього має. То не люди, не люди, бо багато людей страждає. Не тільки в Україні, хто повиїжджав, їм там не солодко, повірте, там не всім солодко. А да, ще є таке, як, знаєте, туга за своєю вітчизною, батьківщиною, і тому там їм теж не солодко. Я прекрасно розумію. Всім добрим людям здоров'я, витримки, сил, буде у нас все обов'язково добре. Я вірю в це. Цікаво, щось буде обов'язково, буду показувати. Обнімаю, добра вам, світла і самого найкращого.